Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку зв'язного мовлення. І ми з вами будемо продовжувати вчити віршик про Новий рік. А в допомогу нам буде мнемотаблиця. Нам веселе свято зима принесла. Зелена ялиночка в гості прийшла. У вогнях ялиночка в новорічний час. На гілках ялиночки тисячі прикрас. Діти, наступає таке чарівне свято Нового року. Давайте з вами згадаємо, як ми готувалися до Нового року. Пригадайте, коли ви приходили до садочку, ми з вами в групі прикрашали що? Ялинку, так. Ми з вами прикрашали ялинку. До Нового року ми з вами вивчали вірші. Так. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати віршик. Вірш має назву Новий рік. Погляньте, будь ласка, на мнемотаблицю. Перегляньте, будь ласка, що зображено на картинці. А я вам хочу прочитати віршик. Вірш має назву Новий рік. Ми прикрасили ялинку. Рік новий вже за хвилинку. Сяють кульки і блищать, теплі вогники горять. Я снігурочці у хатку заховаю шоколадку. Може, зайде якийсь гість, цей смачний дарунок з'їсть. А зараз пропоную вам детальніше познайомитися з кожним малюнком та повторюйте разом зі мною.
Любов Яковенко "Новий рік". Ми прикрасили ялинку, рік новий вже за хвилинку. Сяють кульки й блищать, теплі вогники горять. Я снігуроньці у хатку заховаю шоколадку. Може, зайде який гість, цей смачний дарунок з'їсть.
Ось такий веселий віршик про Новий рік я пропоную вам вивчити, а ваші батьки вам в цьому допоможуть. Діти, не забувайте, що на початку розповіді ви повинні сказати, яку назву має вірш. Наш віршик має назву Новий рік. Я вважаю, що у вас все вийде. Чекаю на ваші розповіді. До побачення!